Я не спрашиваю, Виктория Владимировна.
Там это вообще не.
Так а вы что?
Да, снимай обличчя, обличчя.
Виктория Владимировна, да вы что? Да вы что?
Нет, нет, ми не.
Вы власти...
Перешкоджання діяльності журналіста — кримінальна відповідальність.
Давайте вы тогда
Кримінальна відповідальність.
сейчас, как я
Перешкоджання діяльності
Как вы людей вот
могу
журналіста.
это вот все
Не
запретить?
пускаете?
Вы,
Как?
маєте права.
Это чужой человек ко мне заходит.
ну,
А кто это такой?
Це журналіст, перешкоджання діяльності журналіста,
Пусть ее выведет наряд.
ну он, наверное, зашел к ним.
кримінальна відповідальність. МВД зобов'язано
Да.
Они запускают, вы своих запускаете, они своих
сприяти діяльності журналіста. Це сказано.
Но подождите, я против втручания в мою личную жизнь.
запускают. Нет, ну,
Да вы что?
Ні, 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 ні.
я же говорю, у меня нету оснований выгнать этого
Це діяльність журналіста, кримінальна відповідальність. Ви не
Ну так, а какие
человека.
маєте права перешкоджати
журналисты могут зайти в мою
Ну,
діяльності журналіста.
квартиру?
Ні, ні, ні. Це квартира в оренді, вона має
Вот я против того, чтобы
я не выгоню, нет у
договір оренди,
То есть вы как?
меня оснований
новий власник.
Хозяйка Лео Клаба, фешенебельного ресторана, воровка, хорошая женщина, но воровка на доверии, которая украла у этого ребенка эту квартиру.
выгнать его, понимаете? Я никого не выпускаю.
На сегодняшний день с бандитами, с юристами находятся незаконно на этой территории.
Да, з бритоголовими погрожували нам. Ми юристи, ми представляємо інтереси цієї людини.
Зовут ее Виктория Владимировна, Лео Клаб, Парковая аллея
Я имею право
Вы имеете, да.
20.
Пані Розинська, розкажіть коротко, що тут відбувається, вкратце.
А справа в тому, що ми прийшли в гості до нашого друга,
Уберите ее, пожалуйста.
Я против.
от цієї
Я не буду никого
Вот
людини.
выгонять, вы поймите.
А ця квартира знаходиться
Прізвище, прізвище, прізвище
пожалуйста, ее просьба.
Хозяйка
товариша.
Вов, снимай, пожалуйста.
будет установлена.
Хозяин квартиры просит убрать людей, которые здесь находятся на
Юрій Володимирович. Це Юрій Володимирович, поки що ми не будемо називати його прізвище, для того,
Подождите.
безосновательно.
щоб, ну, все ж таки не зашкодити людині,
Попросите,
Предоставь, сейчас
яка і так постраждала.
пожалуйста, попросите, пожалуйста, документы как у журналистки.
Ця людина має договір оренди цього приміщення.
Попросите,
Хорошо, вот сейчас они
Однак господиня цього
какого издания она журналист?
вот.
приміщення змінила свою точку зору із озброєними людьми, які нам погрожували озброєю, вирішила вигнати
Ну, спросите вот людей, которые
Ну, я
Ну вы можете
сюда.
людину, яка має добросовісний договір оренди.
спросить вопрос, кто снимает, что за человек, на каком основании здесь находится?
А пізніше, на жаль, з'ясувалося, що ця
Правовые основания нахождения.
Сейчас, да, сейчас узнаем.
жінка, колишня дружина Юрія Володимировича, яка вкрала у нього все його майно, на наше переконання вкрала, як ми
Вы отказываетесь спрашивать, кто она?
Нет, не отказываюсь.
припускаємо, з нашої точки зору, це саме було пограбування.
Сейчас я спрошу, вы понимаете?
Покажіть, будь ласка, вкажіть тих людей, які прийшли сьогодні погрожувати.
А вот вся,
Власне,
Хто це? Хто це люди?
вот Виктория Владимировна,
Покажіть, будь ласка.
оці люди,
Оці це хто?
адвокаты.
Покажіть конкретно.
от бачите, оці люди кримінальної зовнішності, не
Так вы начнете съемку с той части квартиры, девушка.
Девушка, девушка, мы вам запрещаем снимать.
потрібно перешкоджати діяльності журналіста.
Кто вы, откуда вы?
Ви не маєте права.
Я
Откуда вы?
Це діяльність журналіста.
вам зараз покажу посвідчення, підождіть.
Вы покажите сначала, а
Ви не маєте
Я вам покажу
потом снимайте.
права
обов'язково.
На каком основании проводит съемку?
перешкоджати діяльності журналіста.
На каком основании?
А це оперативна програма, яка займається такими. Взагалі це журналіст, це його діяльність.
Не, ну пусть девушка представится.
Це діяльність журналіста.
А ви представтесь, будь ласка, хто ви є?
Ви не маєте права.
Вы представьтесь для начала, я представлюсь вам в ответ.
Да. Представте спочатку ви. Ні, ні, спочатку ви представтеся.
Я зараз не можу представитися.
Вы проводите видеосъемку, хотя бы сказали, кто вы.
Я зараз вам всі документи.
Ні, спочатку ви представтеся.
Запишіть для себе.
А от я хочу вам сказати, хто це.
Вы скажите.
Це так званий адвокат, який покриває рейдерський захват, який точно знав, і я звертаюся, роблю усне звернення до дисциплінарної комісії адвокатської, де я буду робити письмову заяву.
Девушка, вы находитесь в квартире, где нарушается право собственности.
А ця людина, яка називає себе адвокатом, З великою радістю покриваю людей зброєю, які виганяють з квартири добросовісного орендаря.
Дайте договор, а?
А скажіть, будь ласка, що була за зброя? Чим вам погрожували?
Вы покажите договор, на каком основании здесь
А?
Вот Юрию Владимировичу грозили.
находимся.
Погрожували...
Мы
Не зрозумів.
Юрию Владимировичу грозили
вам отдали оригинал.
Вот покажите, товарищ журналист.
пистолетом.
Вот если вы хотите разобраться, посмотрите.
Посмотрите. Снимите.
Да, і в нас так само є договір оренди.
А покажіть, будь ласка, свій договір оренди. У вас є ці документи?
У нас є договір оренди. Покажи, тільки
Вот он, вот.
А вы не хотите
так.
У вас є?
посмотреть договор, на основании которого мы тут находимся?
Вот он.
І договір оренди.
Нотариально.
Підождіть, дайте, ну, хвилиночку.
Ну, понятно.
Договір оренди.
То есть тут снимают только те документы, которые...
Ні, підождіть хвилиночку, ми всі документи знімемо.
Договір оренди.
Не хвилюйтесь.
А оце доблісне обличчя наших адвокатів. Я думаю, що жодна людина в Україні більше не захоче користуватися послугами такого адвоката.
Наталья, давайте не будем переходить на персоналии. Вы...
А давайте ми будемо робити все, що ми забажаємо, що нам не забороняє закон. Ви не маєте права обмежувати мене у моїй діяльності.
Давайте свій договір. Давайте свій договір.
Не маєте права, навіть якщо ви адвокат.
Значит, у нас нотариально заверенный договор. Значит, в соответствии с государственной регистрацией о праве собственности, единственным собственником квартиры является Вязмитинова Виктория Владимировна.
Поки що. Яка добровільно віддала в оренду цю квартиру
Частка составляет 100%.
Це правда? Це правда?
до кінця 13-го року.
Это неправда.
Це правда?
Это не соответствует действительности.
Ні, так подивіться, це договір.
Ну як неправда?
Це договір оренди.
Це її підпис.
Вы посмотрите.
Це її підпис.
Це договір оренди.
Это не
Це її підпис.
Це договір оренди.
ее подпись. Это не ее подпись.
А ці люди прийшли зі зброєю в руках.
Это не ее подпись.
Тобто ви хочете сказати, що це взагалі не вона ставила підпис?
Это неправда. Нет, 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 это не она ставила.
Этот договор аренды дал я, когда
Далі.
А я
был
Я наберу.
заявляю про те, що ці адвокати цинічно брешуть.
владельцем данной квартиры.
Ці адвокати цинічно брешуть, оскільки отримують від пані Вікторії гроші за свою діяльність.
Нотариально заверен договор и непонятно, что за бумажка.
Ні, це не непонятно, що за бумажка, це договір оренди.
Даже не оригинал, даже не оригинал.
Це договір оренди.
До 13-го якого?
До кінця 13-го року. Це договір оренди.
Скільки вони сплачують місяць?
А пані Вікторія мені особисто заявила про те, що вона підписувала цей договір у нормальному стані, не в стані сп'яніння, не під погрозами і так далі, і тому подібне.
Так вы определитесь, кто подписывал договор, Виктория или вы подписывали?
Але насправді я хочу вам сказати, що пані Вікторія є колишньою дружиною пана Юрія, яка за час, коли в пана Юрія були певні проблеми, які він подолав, просто вкрала усе його майно.
Значит, эта информация не соответствует действительности. Эта информация не соответствует действительности.
Вкрала все його майно.
Не соответствует действительности.
Відійдіть, будь ласка. Вона вкрала все його майно. Просто вкрала майно. І я звертаюся до кожного громадянина України. На жаль, такі трапляються ситуації, коли жінка, втираючись довіру до чоловіка, потім обкрадає його, заможнього чоловіка, залишає без копійки. І, на жаль, такі ситуації часто трапляються. Ми називаємо це брак по расчету російською мовою, коли жінка виходить заміж і потім, скориставшись першою ліпшою нагодою, просто відмітає, як то кажуть, вибачте, усе майно громадянина.
А покажіть, будь ласка, ту людину, яка погрожувала зброєю.
Я ж тут был.
Є ця людина?
От подивіться на цих людей.
Хто погрожував?
От подивіться, от на цих людей. Подивіться, які милі, приємні обличчя.
Скажіть, будь ласка, де ви працюєте?
Оця людина погрожувала мені особисто і пані Юрію
А де ви працюєте?
Я вас не знаю
особисто.
Ким ви працюєте?
вообще. Я вас не знаю вообще.
Це не важливо, що ви мене знаєте.
Ну и все.
Ким ви працюєте?
О чем мне спрашиваете? Я не знаю, кто вы такая.
Я журналістом працюю.
Руки!
Покажите мне удостоверение,
Я
Заберіть руки.
пожалуйста.
всім зараз покажу посвідчення.
Заберіть, будь ласка, руки.
Покажите. Пока вы не покажете удостоверение, я с вами общаться не буду.
А ви мені скажете, де ви працюєте, якщо я вам дам посвідчення своє, так?
Ця людина погрожувала зброєю.
Конечно.
Потримай, будь ласка, посвідчення покажу. Скажете мені, так? Ким ви працюєте?
Ви працюєте бандитом?
А вы почему освещаете неправомерно? Вы меня, да, я представлюсь.
Представтесь, пожалуйста, будьте такі ласкаві, представтеся, будь ласка.
Вы, если хотите объективно освещать, если хотите объективно освещать события, вы, пожалуйста, начните с той стороны.
Так званий адвокат. Так званий адвокат. Ви знаєте, ми запропонували цим людям. Ми запропонували. Ні, та йому взагалі не варто нічого показувати.
Не, я не вижу там даты, ничего не вижу.
Ні, він зараз вас вкраде взагалі.
Я ничего не вижу просто.
Та він нічого,
Віддайте, будь ласка.
У вас нет ни даты, нету, ничего.
нічого страшного.
Не потрібно близько.
Вони звикли красти, я думаю.
Можно ознакомиться? Да никто не крадет, девушка.
Да. Будь ласка.
Пан адвокат, заберіть руки, не чіпайте руками. Це власність громадянина.
Ничего страшного.
Заберіть руки. Це власність громадянина.
Ви де працюєте? Скажіть, будь ласка, я свої
Не притягуйте свої руки.
Вы можете
документи вам даю.
Я вже написав
начать вопросы с той части
А?
все в свідченнях.
зала?
Вже написала. А де ви працюєте?
Да, я тоже там написал все.
Ви обіцяли, ви сказали, що ви скажете мені.
Не, все написал уже.
Ви написали, але ж ви перед цим говорили, що ви мені скажете, де.
Да. Я не працюю зовсім.
Ви не працюючий.
Не працюю.
Тобто ви такий собі рейдер, який заробляє кошти.
Тобто, да. Ну, я не рейдер, я не рейдер.
Какой рейдер?
Ні?
Слушайте, ну это цирк.
Вы это
Ну,
А ким ви працюєте?
придумаете. Это вы придумаете.
А чому вас так багато всіх так, я не зрозуміла?
А я не знаю, что нас так багато. Я вот стою.
І ми запропонували цим людям залишити людину, в якій немає де переночувати, тут і завтра в судовому порядку, якщо є якісь є проблеми, вирішувати це в юридичній площині.
Кому ще посвідчення? Кому?
Вони відмовилися і зажадали, щоб людина просто покинула приміщення і пішла на мороз.
Особенно вот этого лысого. Наташа, ты скажи вот этого лысого, чтоб сняли, это преподаватель милицейской академии.
А ця людина викладає в Академії МВД, а по вечорах підробляє рейдерством.
Ви... А скажіть своє прізвище, ім'я по батькові.
Підзаробляє.
Ви станете мировою звіздою, давайте.
Я все виклав в свідченнях, да.
Ви виклали вже, так? А ви підробляєте рейдером іще? У вас мала заробітна плата?
девушка, зачем вы занимаете одностороннюю позицию?
Відійдіть.
Я не
Не чіпайте
Если,
займаю, я ваші документи,
журналіста.
подождите,
Боже, как вам хочется отработать ваши деньги.
слухайте, я ваші...
подождите, Наталья, да, Наталья.
Вы больше похожи на лакея, чем на адвоката.
Да при чем здесь лакей адвокат?
А вы не целуете ручки и ножки
Если вы хотите объективно
Якій підставі тут
своему клиенту?
освещать события,
знаходяться ці люди, визначить
Объективно, договор аренды мы
давайте разберемся.
слідство та суд.
человека на улицу не выгоним, понятно?
Слушайте, ваш журналист
А що ви тут робите? Ви скажіть, будь ласка.
Вы не адвокат, вы не адвокат, вы не адвокат, вы не юрист, вы не юрист, вы не юрист, вы не юрист, вы не адвокат, вы не юрист, вы не знаете, что такое справедливость.
ставит формулировку, что мы рейдеры. Журналист не разобравшись ни в чем. Журналист ставит вопрос, что рейдеры. Что это за журналист? Объективности нету. Понимаете?
Вы не юрист, вы не адвокат, вы просто такой же злочинец. У вас, может быть, тоже есть оружие, приставьте мне к колбу, давайте вперед.
Мы работаем в правовом поле, по букве закона.
Покиньте, пожалуйста, помещение. Я работаю в правовом поле. Вы видите этот документ? Вы умеете читать? Мы завтра утром будем с вами разбираться в суде, в судебном порядке. Оставьте человека в покое.
Хорошо.
Ваша клиентка украла у него все, что могла.
У нас договор нотариально заверенный.
Оставьте человека в покое. Выйдите.
У вас договора нету.
У нас есть договор аренды. Нотариально, как правило, не заверяется,
Туда, пожалуйста.
Можно? Можно?
подписывается между двумя сторонами.
Туда, туда, пожалуйста.
Ознакомиться можно с договором?
Покиньте,
С
Пожалуйста, я
пожалуйста,
договором ознакомиться.
никого, я просто вас туда не пускаю.
помещение. Вы не юрист.
Я говорю, тут стойте, пожалуйста.
У нас нотариально заверенный договор.
Вы по своей свідомості не юрист, ви злочинець такий самий.
Единственный собственник квартиры есть Вязмитинова Виктория Владимировна.
На моє переконання, ви такий самий злочинець, як ці бритоголові.
Точка. Точка.
Ви не юрист.
Понимаете?
Я буду вимагати позбавити вас права займатися юридичною адвокатською діяльністю.
Это ваше право.
Я буду це вимагати.
Это ваше право.
Я переконана, що мої аргументи будуть доцільними і ви не будете більше адвокатом.
Мы ваше право уважаем. Мы выполняем законные требования по букве закона.
Ідіть, будь ласка.
Мы не нарушаем ни одного закона.
Ви не юрист. Ми все робимо В правовому полі ці люди на нас кидалися, погрожували.
А хто підкаже прізвище, ім'я по батькові?
Ця людина і ця, а вони не представляються.
Хто це?
Девушка, у вас только один участник, да, событий?
Вони не представляють навіть міліцію.
Так, це один буде із героїв.
Вы не хотите пройти, познакомиться с другими людьми, кто здесь присутствует?
Не розмахуйте, будь ласка, вашими руками перед
Скажіть, будь
Скажите, пожалуйста,
моїм обличчям.
ласка, це правда, що ви
извините.
Не погрожуйте мені.
викладаєте?
Я не погрожую.
Не погрожуйте мені такими рухами.
Я зрозумів.
Я вас боюся, ви неадекватний.
Я отойду назад.
Ви не адвокат має сидіти, мовчати і робити юридичну роботу, а не...
Все, я вибачаюсь.
Я перший раз в житті бачу, я відповідально заявляю, щоб юрист встрягав у розборки, махав руками і от такі рухи робив залякуючі. Ви не юрист. А ви, мабуть, переплутали професію.
Наталья.
Вам треба от надягнути таку шапочку і бути рейдером. Ми вам, ну, зброю десь дістанете. Ну, от вони вам підкажуть. Ви більше схожі на рейдера, ви не юрист. Ви, на моє глибоке переконання, злочинець.
До свидания. Да вы пришли, вы вообще пришли
Ви не юрист.
Я понимаю.
Ви не юрист.
Мы понимаем.
Стойте тут, стойте тут, пожалуйста.
Ви не юрист.
У нас сейчас...
А у вас, может быть, еще чего-нибудь. Так что теперь? Поберегите вы свою совесть.
А чого
Вы же рабочий,
Поберегите свою
працівники,
простой рабочий.
совесть.
пані Наталя, а чого працівники міліції нічого зараз не роблять?
А вони кажуть, що вони, кажу, в нас є от ця людина.
Ви чого нічого не робите? Представтесь, будь ласка, згідно закону України ви маєте право, не маєте, а зобов'язані представитись.
Скажите, вы на каком основании здесь находитесь?
Зобов'язані.
Можете объяснить?
А
Да.
Слухайте, ви можете помовчати хоч 2 хвилини?
ви чому втручаєтесь у діяльність журналіста?
Да потому что это не объективное освещение фактов.
Це злочин, це злочин, це злочин.
Это заказной материал. По звонку.
А вот эти ребята заказные с пистолетами, по вашему звонку, вы лично им звонили, я видела.
Скажіть, будь ласка, ви зараз що ви робите?
Ми приїхали на
Вы по
І
виклик
мобильному телефону их вызывали, лично, я это
далі, далі.
Візмятинової Вікторії
видела.
Далі, далі що ви будете робити?
Володимирівни.
Чому ви стоїте і не знаєте, що вам робити?
Далі що
Назад, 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 не накаляй обстановку.
ми знаємо, що нам робити, а ви зараз мені заважаєте.
Я говорю, не накаляй обстановку, назад.
Ну все, я нормально.
Будь ласка, звертайтесь до прес-центру ВМВС України.
Міліціонер, я думаю, що моє припущення, що міліціонер отримав хабаря від цих людей.
Ви не... Ні, в мене таке враження, що вони взагалі не знають, що їм робити.
Куда вы пропускаете? Объясните. Он рабочий, он
України, да.
Можливо, він отримав хабаря вже, я не знаю.
представился рабочим.
Він так вже стоїть тут 3 години.
Не, а как он имеет право зайти в час ночи в постороннюю
3.
Не, ну понимаете, еще пригласила его Виктория Владимировна, или кто его пригласил сюда?
квартиру? Нет. Рабочие?
Кто его сюда пригласил?
Рабочие?
Я же его не приглашал.
Ну вот, а вот эта вся бригада пригласила. Рабочего. Рабочего пригласила рассчитаться за ремонт.
Услуги ремонта.
Ну, да, давайте.
Давайте тогда мы вас опросим, что знаходиться робочий.
Вы же это слышали все.
Он рабочий.
Он рабочий.
Он рабочий.
Запишіть, будь ласка, цих людей, що це за рейдери? Чому ви стоїте і нічого не робите?
А вони кажуть, що вони працівники якісь там, робочі.
Я не зрозуміла, хто тут працівники міліції, Розинська чи ви?
В Академии МВД я лично завтра обращусь к министру МВД господину Захарченко, чтобы проверили, что вы делали в свободное от работы время 12 ночи.
Бо виходить, що у нас тут Мельниченко і Розинська працівники міліції, а ви прийшли таке, як у гості, не знаєте, куди вам текти, на які двері, де виход.
Не до них, когда вы предавали.
Что? Не заплачь, мать.
Нет?
У меня есть памперс для тебя.
Нет, такого не было, да?
Хочешь? Я могу подарить.
Тогда можете сразу.
Я к господину Захарченко, министру МВД, лично завтра утром поеду, напишу заявление относительно вас.
Так, тему можем с вами.
И господину Порыбнику, головне слідче управление. Мы будем разбираться, мы будем разбираться с вами.
Фамилию разбрасываться.
Это уполномоченные люди, которые будут з'ясовувати, чому ви, викладач Академії МВД, що ви робите по ночах у чужих квартирах і чому
Такая. Я захищаю жінку, яку хочуть образити.
ви приймаєте участь у рейдерських Захватах.
Бо хочуть образити жінку.
Власне, ми побачимо, чому ви це робите. Я буду звертатися до міністра МВД і до інших відповідних чиновників МВД, щоб вони просто з'ясували, що робить ця людина в тій атмосфері, вкупі з цими бритоголовими, і людина починає мені знову погрожувати.
Бо жінка потребує захисту.
Це вся відповідь, яку він може дати. Тут защитник Леоніда Даниловича нашелся ще. Палкий прихильник. Будеш вместе з ним сидіти за ґратами.
Конечно. Да.
Бо я переконана, що ви злочинець, оскільки ви зараз вчиняєте неправомірні дії, в обнімочку з ним будете разом сидіти у відповідному місці. А нести покарання. У вас таке обличчя, що вам і дітей в садочку можна пугати зараз.
Кого?
Дітей у садочку.
Дітей в садочку. А у вас діти є?
Да, звичайно. А це вас не стосується. Ви хочете викрасти моїх дітей, ви ще хочете погрожувати моїм дітям, да?
Наверное, вас не Наверное, вам не дано.
Вас ще цікаво, чи є в мене діти.
Будуть, не волнуйся.
Да, ну тобі точно не дано.
Может, і не буде.
Не від таких, як ви.
Бог таки не дает детей.
Да що ти?
Покайтесь, покайтесь, ходіть у церкву.
Ти...
У церкву сходіть.
Не бийся.
Отлично. Отлично. Я думаю, що міністр МВД і інші уповноважені чиновники МВД, дивлячись на це відео, будуть плакати.
Конечно.
Да, я завтра їм це відео передам.
Ну да, я еще попрошу, вы, если можно, зайдите на кухню, снимите.